Буде ділянка, можете сказати?
Ну, я вам скажу чесно, що за 25 років незалежності кожен міський голова просив про ділянку для нового полігону. Сьогодні історичний момент. Сьогодні прийнято рішення, є доручення прем'єр-міністра, це є на території Сірки, це є територія надзвичайно там, де найгірша ситуація. І, власне, з екологічної точки зору це буде варіант вирішення цієї проблеми, це є робочі місця, це є соціальні інвестиції. Це сьогодні дуже важливий день для міста Львова. Хочу ще раз подякувати прем'єр-міністру, тому що 8 місяців – це дуже непростий період був для громади міста Львова. Коли є біда в країні, коли є землетрус, повінь, об'єднується вся громада. І мені приємно, що ми вистояли тих 8 місяців. Я дякую всім за мужність, за твердість. І сьогодні ми маємо прекрасні рішення. І рішення по Грибовичах, що мене зможе долучитися до цього процесу. Маємо рішення по новій ділянці і маємо запевнення, що оцей складний процес по вивезенню нам допоможуть, і ми не лишимося один на один. Тому дякую.
Пане мер, уточніть, яка сітка,
Я сказав Андрію Івановичу наступну річ. Я готовий допомогти, але я не готовий це робити, бо в мене є чим займатися. Я вважаю, що правильна організація роботи підприємств цього комплексу дасть можливість вирішити цю проблему. Більше того, якби цим питанням зайнятися раніше, можливо, не треба було нових територій. Рекультивація і так далі, сміттєсортування, зменшення навантаження на полігон, ситуація була б зовсім іншою. І тут питання не в новій ділянці, тут зараз вже нові ділянці, тут питання в підходах. Я вважаю, що треба ці підходи зараз робити більш системними і вірними. І тоді ситуація буде абсолютно чіткою. А те, що новий сміттєпереробний комплекс регіону потрібен, в мене немає жодного сумніву, тим більше для Львівщини, для такого прекрасного регіону. Має бути сучасні екологічні установки, які дадуть можливість з цим питанням.